Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Зараз він є незамінним помічником наших Зе Се У, а за останні декілька років допомагав рятувати життя та навіть здійснював мрії. Все це про майстра Олега Шевчука. Історія рівненського інженера, який не перестає дивувати. Просто зараз у прямій мові. Вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
Чесно кажучи, вивчаючи вашу біографію, здивувалась, наскільки багато людей ви змогли ощасливити, допомогти їм по факту. Тому що давайте для початку перенесемося в часи ковіду, коли почалась пандемія. Вже тоді рівняни відчули на собі вашу допомогу, тому що ви, розкажу нашим глядачам, допомагали і ремонтувати, і налаштовувати кисневі концентратори. А як тоді на це наважились? Тому що, як на мене, це велика відповідальність.
Давайте згадаємо ті часи. Тоді дуже була гостра потреба в кисні. Кисню не вистачало, не були всі готові до такого, до такого, до такого стану речей. Концентратори були на вагу, як кажуть, золота.
Угу.
Як я потихеньку вияснив, є багато старих концентраторів і неробочих. О, що купити новий, що відремонтувати старий, то дві великі різниці, тоді ще в них дефіцит був.
Угу.
О, взяв для експерименту у волонтерів один старий-старий такий американський концентратор. Ну, десь місяць-півтора я з ним бавився, що називається, в інтернеті сидів, тренувався, і вдалося його встановити. Після цього е, зв'язалися із керівником нашої е, Рівненської міської лікарні Кучеруком. От, і влаштувався до них офіційно, вже влаштувався на роботу і ремонтував ці концентратори. Так вийшло.
А як взагалі прийшла ідея для цього? Тому що, ну, як на мене, коли щось не вмієш, то страшно починати, тому що, ну, якщо щось піде не так.
Ну так, звичайно, це завжди страшно, зато потім приз який хороший. Е, ідея, ну потреба, виникла потреба. Ти мусив робити.
І ви відчули, що ви зможете якраз допомогти.
Ну так, це моя спеціальність, у мене конструювання виробництва радіоапаратури, основна спеціальність.
А як це відчувати, що ти можеш врятувати чиєсь життя?
Якось про це не думаєш, відчуваєш потребу, відчуваєш можливість цю потребу задовільнити, та й все.
А були у вас випадки, коли до вас підходили, дякували там пацієнти, чи, можливо, лікарі казали, що дякуємо за те, що ви робите?
Ну, скажімо, по самій навіть інтонації, і як лікарі мене зустрічали, ну, в основному я з медсестрами працював, звичайно.
Угу.
От, то було видно, що це їм було потрібно і це в дефіциті. А пацієнтам, вибачте, там було не до дякую. Вони, вони лікувалися і виживали, їм не до цього було. Вони мене не бачили.
Ну, я знаю, що е, в той час у вас теж був позитивний тест на ковід, е, ви успішно перехворіли і все ж повернулись. Е, чи не страшно було тоді, е, коли от е, є така загроза, що насправді багато людей від цього навіть помирало, е, все ж продовжувати допомагати? Мені здається, не кожен на таке б наважився.
Та не в тому справа. Е, страх. Звідки береться страх людини? Від незнання того, що буде, чи незнання тієї ситуації, в яку ти попадаєш.
Угу.
Коли ти цю ситуацію вивчаєш, ти розумієш, чим ти маєш справу, ну, страх, він так би відходить вже на другий план, ти просто робиш свою роботу. Коли я зайнявся цими концентраторами, я так само поцікавився, що таке ковід, що таке інфекційні захворювання, і, ну, і як з цим жити, і як це сприймати. Та й все.
А чи передавали е, свої знання по ремонту, по налаштуванню ще комусь? Чи в який момент е, ви, чи ви досі продовжуєте допомагати?
Я зараз так в умовній відпустці, відпустці, і в нас така домовленість, що якщо буде така гостра потреба, я знову вертаюся і знову займаюся, займаюся тим.
Угу.
От, зараз просто немає такої потреби. Лікарня дуже потужно працювала в цьому напрямку. Вони тепер мають потужну кисневу станцію стаціонарну. От ці концентратори в них фактично зараз в більшості як в резерві стоять.
Угу.
Раптом знову буде якась така ситуація, щоб їх можна було використати. Тому все, потреба, потреба зникла, ну все, можна займатися іншими справами.
Ну, тобто Рівненщина е, в плані забезпечення якогось технологічного, якщо що, готова з вашої сторони е, на підтримку йти.
Ну, вони, <laughs> не то, щоб з моєї сторони, вони дуже потужно попрацювали в цьому відношенні. Там реально потужне обладнання кисневе зараз стоїть, не порівнять з тим, що було. Ну, вона навіть в той час вона була, як, ну, порівняно з іншими областями України, була попереду. От зараз вже про це навіть. Це, це, це зараз не є головною проблемою нашою.
Угу.
Хоча ковід нікуди не дівся.
Давайте тоді продовжимо рухатись вперед. Наступна така подія, як на мене, запам'ятовуюча, це те, що ви здійснили мрію пані Людмили Скрипки, Перерозкажу з вашого дозволу історію. Це те, що вона хотіла давно грати, і ви, так би мовити, зробили все для того, щоб в неї це вдалося. Зробили їй скрипку, на якій вона тепер творить, і стала дуже відомою навіть не тільки в Рівному. Розкажіть, як взагалі це все відбувалося? Чому е, саме ви вирішили їй так допомогти?
Ну, не знаю, певно, якесь співпадіння, можливо, але в мене було якесь бажання щось таке зробити взагалі.
Угу.
Взагалі. От, в них колектив такий досить відомий «Срібна терція». От, часто бачив цей колектив, ну, відчувався, що там такий темперамент тої люди, їй хочеться щось явно ще. От, якось після концерту слово за слово зачепилися. От, але я ніколи не займався музичними інструментами, то я попробував то зробити так, втіхаря, як сюрприз.
Угу. Ага.
Да, але все-таки домовився з нею, позичив в неї скрипку її.
Угу, угу.
Це було, ви б бачили, як то було, як вона її <laughs> мені довіряла. От, я акуратненько виміряв, в її присутності виміряв, зняв розміри певні, кажу, хочу свої якісь дослідження свої зробити.
Угу.
Воно так, що то вже за такі дослідження? Десь місяць, певно, я робив ту скрипку втіхаря, потім, коли вже майже була готова на дев'яносто відсотків, я там її спиртиком промив після цього, і вона вся так в тріщинах пішла. <laughs> Було.
Ой-ой.
Тобто перший варіант розсипаний до сих пір мене висить.
Про- просто покришився.
Покришився повністю.
Жах.
Я тоді не знав технологію роботи з цим матеріалом. Матеріал дуже капризний і потребує такої дуже чіткої технології роботи до нього.
Угу. А чому тоді ви брали саме його?
Ну, мені дуже хотілося зробити, щоб він е, сяяв і не мав каркасу як такого.
Угу.
От. Ну, мені, в принципі, більш-менш вдалося. Тобто тут не видно, де самі точки підсвітки, світло, ну, зараз не видно, світло розповсюджується якби в просторі, а цей давав тільки акрил або скло натуральне. Зі склом натуральним то я трохи побоявся, і то не дуже практично для скрипки. От акрил трохи більш підходить для цього діла. Мало того, він ще й виявився десь близьким до дерева по міцності, по густині, і, ну, не таке дерево, звичайно, але все-таки близький. От, тобто має практичне застосування.
І які ж були її емоції в той момент, коли ви їй її вручили?
Коли-небудь її запитаєте.
Мені здається, шок – це навіть не те слово.
Ну, да, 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 да.
А чому ж все-таки взялись за таку важку роботу? Тому що скрипка вважається одним з, ну, важких інструментів. При цьому ви не мали, наскільки я знаю, музичної освіти. Чи не страшно було десь піти не в ту сторону саме з точки зору музичної, що вона буде виконувати музику не так, як би хотілося музиканту?
Ну, бачите, кожен приходить з тої точки зору, в якій розбирається. Я підійшов до цього з точки зору інженерної.
Угу.
Тому і мені потрібна була професійна скрипаль, скрипалька, спеціаліст, як з точки зору музики, інструменту.
Угу.
От, почав шукати колег знайомих. У нас такий Толік Тимощук, дуже відомий майстер по гітарах є.
Угу.
От, він мені дуже багато допоміг, я в нього багато чого навчився. От, він чудові гітари робить. І, ну, і він так теж був здивований, коли о, це ж треба, як це? От, і ми так гарно подружилися з ним. Потрошку, потрошку розвивалася ця вся справа. Ну, їх небагато зробив. У мене готових всього три скрипки зроблені. Три штучки всього. Просто потім, потім все це переросло в те, що ми почали шукати, отримати якісний звук.
Унікальні. Угу.
Акрил не дуже властивий для акустичних інструментів матеріалу, не дуже хороший. Ну, дерево – це найкращий для отримання звуку. Ну, тут мова йшла більше на, на ефект, на зовнішній вигляд.
Угу.
Але звук нікуди від нього не дінешся. Не матимеш хорошого звуку, зовнішній вигляд тебе не врятує, що стосується інструментів.
Звичайно.
От. І тоді потихеньку, потихеньку все роками тягнулося, я займалася, і ми, ну, ми, вже я, тут вже я прийшов до е, оцих сенсорів, якщо видно, ось вони.
Угу.
От, ну, подібні речі були, в інтернеті я зустрічав. Ну, я там, це фактично мій винахід. Десь я пробував навіть його запатентувати, ну, почалася війна і вже не було не до того.
Вау. Ага.
От, е, зараз е, саме цінне в цій скрипці все-таки оці е, сенсори. Вони дають дуже хороший м'який звук, вони дуже практичні, вони в багатьох країнах світу вже працюють. Я надіслав їх небагато, але ну, там по кілька штук, але вони там в Штатах, в Ізраїлі, в Франції, Іспанії, в Великобританії, в Чехії, в Польщі, в Мексиці, ну десь ще є.
Вау. Угу.
От. А перша скрипка взагалі в мене зараз в Мексиці.
І хто ж на ній грає? Якийсь відомий мексиканець?
Ну, така Рената Гарсія, така собі симпатична, цікава, така екстравагантна скрипалька.
Вау. Угу.
Ну, таке враження, там всі екстравагантні.
Я знаю, що ще один ваш винахід, ваша скрипка, ще в одного музиканта.
Так, так, в українського скрипаля, ну, як на мій погляд, віртуозного скрипаля, це Тарас Рубай. От, він був в Харкові, це мусив евакуюватися звідси. Зараз, наскільки я знаю, він у Львові.
Угу.
Ми так час від часу підтримуємо відносини. Музикантам зараз особливо тяжко, у них роботи особо, то, самі розумієте, немає по цьому поводу. Вже кожен виживає і як може. От, ну, ну, він їздив, в Японії був, в Дубаї був, наскільки я знаю, десь ще був. Катається час від часу. Ну, це до, до війни, звичайно.
Угу. Ну, наскільки я знаю, що ви працювали е, над цим винаходом, над скрипкою першою, досить довго. Е, як не опускались руки? Особливо після того, як ви розповіли, що вона е, по факту розкришилась.
Ну, да. Ой, тут трохи такий впертий характер.
Ага.
Не знаю, чи це пов'язано з знаком зодіаку, хоча я в це не дуже вірю, але як так? Я ж не скажу в ефірі це слово.
Не може бути такого. Угу.
Е, я ж не здамся.
Угу.
<laughs> Да, чисто, чисто із-за цього. Ну, як можна підійти до якоїсь мети і потім тако вже на кінці щось не сталося і все це кинути. Ну, то сенс. Ти, ти, виходить так, що ти цей час провів і прожив дарма, все це згоріло.
Угу.
Було шкода просто того часу. І ти займаєшся, займаєшся, доводиш до ума.
До того часу, поки не вдасться. І я, я так розумію, що вся справа була в тому спиртику, про який ви говорили, що ви його протерли.
Справа була в незнанні технології і незнанні матеріалів. Коли більше часу потратив на ці матеріали, експерименти, це все трохи коштувало, звичайно, там експериментів багато було.
Угу.
Проби, навчання. Тоді цей матеріал вже, як кажуть, підкорився, він перестав мене розбиватися, тріскатися. Там у нас були фокуси, у нас був виступ з Людою. Е- прямо перед виступом її вже об'являють, і вона отут лопає, отут посередині. Трісь, отак.
І, і що ви тоді робили?
Ну, ми дихати змогли хвилин через п'ять, як кажуть.
Ага.
От, перед публікою сказали, що ми виступимо по-любому.
Виступу не буде. А ми, ви виступите?
Да.
Угу.
От, це десь кілометрів під тридцять від Рівного чи від сорок було, десь далеко. От, приїхали, одремонтували скрипку, по дорозі вона там клей такий хитрий, він е, склеюється ультрафіолетом на сонці.
Ага.
От, так в автомобілі тримали відкрите вікно, до сонця ту скрипку сушили.
Жах. Але виступ вдався.
Виступили, все було чудо.
Угу.
То, ну, люди, коли виступають, то там ніхто там спокійно сидіти не може.
Овації були.
Да, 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 всі, всі оцінили, що зламали, всі, всі ж це бачили.
Ага.
О, всі оцінили, всі це бачили, і тут все одно зробили, і все-таки виступи. Show must go.
У мене ще таке питання. Наскільки ця е, скрипка унікальна? Тому що я знаю, що їх е, лише декілька є, і чи продаєте ви її вільно от як інструмент, чи це все ж залишається для якихось обраних?
Вона, виходить, надто дорога для комерційного використання. Її досить довго робити, її досить складно робити. О, тому це все поки що більше хобі. Для комерційного використання скоріш підійдуть оці самі сенсори. От їх реально мало, їх на ринку немає, взагалі немає.
Угу.
Просто немає. Ну, це і мінус, тому що треба займатися рекламою, треба просувати цей товар, вкладатися в цю рекламу. Бо в мене вся реклама – це сторінка в Instagram. Все, більш нема нічого. <laughs> От, та й зараз трошки не тим займаємося.
Так, перейдемо плавно до того, чим же ж ви зараз займаєтесь. Наскільки я знаю, ви допомагаєте нашим З С У, і от ось ця штучка, яка в нас ще тут стоїть, тут неспроста. Розкажіть, будь ласка, що це?
Ну, знову ж, активна фаза війни почалася. Ну, я трошки зроблю маленький екскурс на початок війни, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Угу.
Тоді теж виникла така необхідність, а ну, у нас група, скажімо, волонтерів, авіамоделістів. Ми авіамоделізмом займалися в Рівному, там небагато цих людей є, але такі люди є. От, і тоді ми попробували зробити перший такий безпілотник, не коптер, а літакового типу, невеличкий літак такий, який міг би літати на якісь там, ну, там п'ять-десять кілометрів.
Угу.
Це тоді було дуже велике досягнення. І міг ну, подавати інформацію. Тобто на той час то так, таких речей ну, не було, як зараз. Рівняни зібрали десь там чотири з чим-то тисячі доларів за тих чотири-п'ять місяців, поки ми тим займалися.
Вау. Угу.
Військові нам виділили людей для навчання. Тобто ми ще навчали, бо цим то навчатись легко, а от літакового типу дуже важко.
Ну так.
Там це зовсім складніше. Видали, виділили людей, і ми їх навчали. От, зробили ми десь за півроку ми робили той перший літак, той перший рівненський безпілотник назвали його. Да.
Угу.
От, і він трошки провоював. Його потім, звичайно, коли при обстрілі все-таки в березу його при посадці попали, але він, та річка Торець, він там певну зону помагав, помагав, своє зробив трошки, да, в свій час.
Ага. Він своє зробив. Угу.
Ну і головне, люди навчилися. Тепер ці люди десь там теж займаються своєю справою.
Ага.
Знову ж, зараз Як би виникла потреба? Зараз таких речей багато. Є фірми, які цим займаються. Достатньо навіть купити отакий. Дайте гроші, все буде добре. Отакий е, дрон. Це дрон досить дорогий, це Evo два. Е, ну як дорогий? Тисяч, біля чотирьох тисяч євро він коштує доларів. Отакий. У нього тепловізор. Е, це не іграшка зовсім. Е, і він дуже корисний, він дуже допомагає на передовій. Ну, вночі можна літати, нічого, все це бачити.
Угу. Дивитися.
От. І завжди приємно, коли можна не тільки подивитися, а можна щось і туди і кинути.
Ще, ще, ще якось нанести.
От. Такі речі роблять всі, росіяни такі роблять багато, і наші роблять багато, але все воно досить неточне, як виявилося. Ну, потім потихеньку-потихеньку в мене появилася ідея, як це зробити більш точним, такий більш снайперський такий гаджет. От. Теж почав займатися, десь теж місяці чотири-три займаємося цими справами. Невеличка у нас група є однодумців, ну і людей, які допомагають. Так і зайнялися цим. Військові допомагають.
А що потрібно для того, щоб виготовити, виготовити одну таку деталь?
Найважче поки що йде це процес проєктування. Вона досить складна. Досить складна. І процес приблизно такий. Виготовля... Придумуєш цю конструкцію, виготовляємо його, ми використовуємо три де принтер в даному випадку, пробуємо, їдемо на полігон, пробуємо на місці, кажемо, це все погано, можна зробити краще, переробляємо, знов друкуємо, знов переробляємо.
Угу. Угу.
Ну, цей, без, цей процес може бути безкінечний, але я надіюсь, вже от, от конкретно ця вже зупиняємося, далі переробляти не будемо, вже будемо відправляти людям.
Ну, ви постійно радитесь з військовими, і вони вам кажуть, що ви знаєте, а може то ще краще, ще краще.
Так, так, а які?
Чи ви самі е, критично так ставитесь?
Вони, вони насправді не дуже то розказують, як треба робити. Їм не до цього.
Угу.
Їм треба на позавчора, їм, їм давайте воювати, ага, є, є, да, беру, давай все, а, да, було б добре, да, да.
Угу. Це зрозуміло.
А їх зловити неможливо, до них, ну, в них доступу немає.
Угу.
Дуже рідко, коли вони приїжджають сюди, і можна з ними поспілкуватися і розпитати, що так.
<laughs>
А так вони просто нічого не розказують. Ніяких ні фотографій ти не маєш, ні відео. Це приїжджають і в себе на мобільному телефоні показують все. Все, більш ти нічого не можеш вияснити. Ну, отримати такий фідбек швидкий не виходить.
Ну, надихнулися ви тоді якоюсь конкретною моделею, яка вже була виготовлена, чи це ваша авторська така розробка того, що так можна ще використовувати?
Це авторська, звичайно, розробка, не тільки моя, а в даному випадку це не скрипка, <laughs> не тільки моя, а ще кількох людей, які зі мною працюють.
Угу.
До речі, в тому числі ваш Ігор Пастушенко. Вітаю. <laughs> Хай виздоравлює, нема чого хворіть, на роботу ходити треба.
Угу.
От.
І <clears throat> ціль була в тому, щоб вдосконалити існуючий.
Угу.
Існуючий, вдосконалити, щоб він був більш точніший і ефективніший. Ну, дешевший він не вийшов, але і не набагато дорожчий. Не набагато дорожчий. Справа в мене трошки в іншому, що це все потребує фінансування. Це все за власні гроші, за, за гроші волонтерів, за гроші людей, які бажають от допомогти.
Угу.
Я час іноді оголошую збір коштів, іноді, ну, не люблю я цим займатися, зараз людям і так важко ще просити них ті гроші, я не знаю. Може, це неправильно, а може і правильно, може і мають люди здавати ті гроші. Кожен хай рішає сам за себе.
А наскільки дорого е, зробити таку одну деталь?
<laughs> Як кажуть, не рахував, ну, в кілька тисяч.
Треба одна деталь кілька тисяч.
Ну, так, да, комплект. Це не тільки ця деталь, що ви бачите, там ще комплект до неї йде.
Угу.
Кілька тисяч.
А часу скільки на це йде?
Е, ну, ти ж, як, якби це була вже готова робоча модель, тому що часу, часу йде багато, найбільше часу йде на проєктування і на переробку його, ну, на модернізування.
На виготовлення, я маю на увазі. Угу. Угу. Угу.
Але оскільки це вже закінчується, цей процес, то я надіюсь, ну, тижня два. І вже можна буде один такий комплект робити. От зараз в мене одні дуже хороші люди, одна організація, не знаю, чому вона рекламувати, купляють мій новий три ді принтер, і я надіюсь, надіюсь, що цей процес, ну, набагато пришвидшиться.
І я вам дякую за розмову. Бажаю, аби ваше натхнення у виробленні всіх цих речей, про які ми сьогодні з вами говоримо, не втрачалося, і ви нас далі продовжували дивувати і зробили відомими нашу Рівненщину і Україну.
Дякую навзаєм і слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з рівненським інженером Олегом Шевчуком. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До зустрічі!